Друзі, привіт! Ви на каналі Правда Ветерана. Сьогодні розберемо оперативну обстановку на основних участках фронту. Нагадаю, я ветеран війни, інвалід другої групи під час захисту батьківщини. Цю інформацію, яку я розбираю, я отримую з перших джерел від хлопців, з якими я спілкуюся по різним участкам лінії фронту. Тому поїхали. Пройдемося по основним напрямкам, оцінимо тактичне положення сторін, стабільність рубежів оборони та потенційні загрози для прориву противника. Попрацюємо по фактичній картині по діпстейту і подивимося, де противник формує основні свої ударні кулаки, а де нашим підрозділам вдалося стабілізувати лінію бойового зіткнення. Поїхали, почнемо з вами з Харківського напрямку, з населеного пункту Графське, це біля Шебекіно Російської Федерації. В районі Графського тривають інтенсивні бойові зіткнення. Противник намагається здійснити тактичне вклинення в південну частину самого населеного пункту. На даний час там формується нестійка зона контролю. Це фактично ділянка маневреного бою без сталого отримання позицій як зі сторони В С У, так і зі сторони Російської Федерації. Закріплення противника поки що не фіксується на цьому участку фронту, але він активно проводить розвідку боєм та зондує нашу оборону на предмет слабких ділянок, де можливо зробити прорив з подальшим розвитком наступу. На даний час ми бачимо, що Графське майже знаходиться вже в сірій зоні. Що це значить? Це значить, що тут почалися активні бойові дії. Наші підрозділи здійснили організований відхід до лісосмуги між Графським і Семенівкою. Позначу вам, на даний час наші підрозділи формують тут невеличкий удар для контрнаступу. В першу чергу метою цього відходу є вирівнювання лінії оборони та зайняття більш вигідних тактичних рубежів. Це, в свою чергу, дозволить скоротити фронт оборони і підвищити щільність вогневого контролю цього участку фронту. Після цього нашого маневру противник одразу почав підтягувати штурмові групи і намагається закріпитися у залишеній сірій зоні. Навіть під дією артилерійського та мінометного вогню вони продвигаються невеличкими групами та потрішки поки що займають ці рубежі. Друзі, поїхали далі. Район Петропавлівський і Боровський напрямок тієї ж Харківської області. Населений пункт Борова. Обстановка на даний час характеризується як нестабільна. Противник має часткові тактичні просування у східному та південно-східному секторах цього населеного пункту. Там постійно відбувається контакт малих піхотних груп, що з однієї, що з другої сторони. На даний час противник намагається закріпитися у фортифікаційних спорудах та у житловій забудові близь цього населеного пункту. Також противник спробував здійснити спробу проникнення у східну частину Богуслава силами диверсійно-штурмових груп. На даний час закріплення не відбулося, так як виявлені групи противника були виявлені та знищені вогневими засобами ураження. І, ймовірно, була застосована артилерія проти них. Ну і, скоріш за все, як завжди, еф пі ві-дрони, які працюють і захищають наше небо на всій лінії фронту. Хочу сказати, що контроль над цією ділянкою фронту утримується, але противник постійно продовжує проводити перегруповання і підтягування резервів. Поїхали далі. Ще один найгарячіший участок фронту – це Лиманськийнапрямок. Населений пункт Ставки фактично втрачений і перейшов під повний контроль противника. Помітимо його на карті. Це створює для цього плацдарм для подальшого розвитку наступальних дій зі сторони Російської Федерації. По карті ми бачимо, що ворог планує багатовекторний тиск на Лиман. Також ми бачимо, що основні осі наступу формуються з північного, східного і південно-східного напрямків. Такі дії можуть свідчити про спробу оперативного напівоточення міста або створення умов для його блокування. І ще однією небезпекою для Лиману є те, що якщо противнику вдасться зайти в межі міської забудови, то бойові дії можуть перейти у фазу щільного міського бою з використанням штурмових підрозділів і зачисткою кварталів. Ну, а ключовою задачею сил оборони є утримання зовнішнього оборонного периметру та недопущення прориву противника до міської інфраструктури Лиману. Ну і зразу давайте, друзі, з вами перейдемо до Славянська. Теж є інформація. Якщо ми тут по карті рядом подивимося. Фіксується просування противника північніше західного. Тут почалися активні бойові дії вестися за контроль над панівними висотами крейдяного рельєфу. Якщо противнику вдасться закріпитися на цих висотах, він буде мати перевагу у коригуванні артилерійського вогню та спостереження за нашими переміщеннями. А це, в свою чергу, є дуже небезпечно. Також є інформація, що під активним наступом Збройних сил Російської Федерації є ознаки втрати частини наших опорних пунктів. Якщо противнику вдасться продавити цей напрямок, він закріпиться на цих позиціях і зможе розширити зону контролю та створити загрозу прямим виходом на Криву Луку. Бої за Резниківку мають позитивний характер для Сил оборони України. Лінія бойового зіткнення там знаходиться нестабільна, але сили оборони не дають прорвати Російську Федерацію до Резниківки. Поїхали далі. Краматорськийнапрямок, Міньківка. В районі Міньківки наші підрозділи ведуть постійні штурмові дії. Противник отримує окремі укріплені позиції у центральній частині цього населеного пункту, але перебуває під постійним вогневим тиском наших сил оборони. Для нас тут є позитивний рельєф.
Навколишня територія перетворена в зону маневреного бою, і якщо темп з нашої сторони буде продовжуватись і тиск збережеться, в цьому випадку противник може втратити цей оборонний вузол. Далі Константинівський напрямок. В районі Степанівки тривають бої високої інтенсивності. На даний час спостерігається ризик втрати цього населеного пункту через використання противником мобільних штурмових підрозділів і груп із підтримкою Б П Л А та артилерії. Покровськийнапрямок. На даний час оборона залишається стабільною, наші підрозділи утримують зайняті рубежі. Також є позитивні зміни по знищенню ворога, зафіксоване успішне ураження живої сили противника в районі вентиляційного ствола західнішого Котлиного. Ось тут наші хлопці дають нормально оркам по соплякам. А такі удари, які проводить на даний час В С У в цьому напрямку, суттєво знижують наступальні можливості і потенціал противника на цьому напрямку. Новопавлівський напрямок. В цьому населеному пункті бачимо розширена дуже сіра зона, а це в свою чергу означає, що в цьому населеному пункті ведуться активні бої з ближнього бою в першу чергу. І вони ведуться в щільній забудові. Противник на цьому напрямку застосовує тактику наступального просочення малими групами із закріпленнями у будівлі. Наші підрозділи в свою чергу ведуть контрштурмові дії та намагаються відновити повний контроль над цим селом. Але від хлопців знаю, що бої там затяжні та мають виснажений характер. Олександрівський напрямок. Противник тут здійснює масові штурмові дії з застосуванням авіації, ударних Б П Л А та хвиль постійної піхоти. Тут ми бачимо класичну спробу Російської Федерації прориву оборони через виснаження свого ж особового складу. Попри таку інтенсивність атак, рубежі оборони утримуються. Цей участок по сводкам медіа не дуже значущий, але хлопці зазначають, що на цьому участку фронту противник несе значущі втрати. Ну а це в свою чергу знижує їхній потенціал для майбутніх наступів. Запорізькийнапрямок тепер давайте з вами, друзі, розглянемо. Тернувате. Тернувате перебуває переважно під контролем наших підрозділів, але південна частина залишається зоною активних бойових дій. Придорожнє перетворюється у ділянку зустрічних штурмових дій без сталого контролю з обох сторін. На даний час ця інформація від моїх побратимів. Є зміни як позитивні, так і не дуже. На завтра спробую підготувати ще три участка фронту, там де ще в мене не повна картинка, що там відбувається, але якщо вони мені дадуть її вчасно, я зможу для вас підготувати ролик.
Ви, якщо вам подобається такого плану розгляд карт бойових дій, підпишіться, прокоментуйте. Можливо, якийсь участочок фронту вас зацікавить. Я попрошу хлопців, щоб звідти скинули якусь інформацію. Давайте пробіжимося разом по загальному висновку, який ми тільки що з вами розібрали. Це те, що противник продовжує застосовувати тактику поступового продавлення оборони із використанням штурмових груп, дронів та артилерії. Основна його задача – це розтягнути нашу силу оборони, зайняти ділянки для оперативного прориву. Наші підрозділи переважно утримують рубежі оборони, застосовуючи маневрену оборону та наносять вогневе ураження по місцях скупчення противника. З моєї точки зору, огляду цієї карти найбільш загрозливим залишається це Лиманськийнапрямок та окремі ділянки Харківського та Слов'янських секторів. Друзі, якщо хочете регулярно отримувати реальну оперативну обстановку з фронту за допомогою моїх знань, тієї інформації, яку дають мені хлопці за, за допомогою карти Deep State, яка в допомогу можна більш детально розібрати кожен напрямок. Підписуйтесь на канал «ПравдаВетерана». У наступних випусках будемо з вами ще детальніше розбирати якісь напрямки, ділянки фронту та пояснювати логіку бойових дій. Всім пока, бережіть себе, бережіть свої сім'ї.